З вами канал O Розсада. І саме так виглядають наші помідорки після просапування. Це сорт, який називається Хурма. Жовті, гарні, високорослі помідорки. Ось такі рядочки. Стебельця навіть темно-фіолетові, не тоненькі, гарні. Розсадка помідор, який називається Хурма, уже готується до відправки на базар. Ось така розсада помідор. Станом на сьогодні, на 6 травня.